Доброго ранку, мої любі малята! Погляньте, яка чудова погода сьогодні. Сонечко світить, пташки співають. А ви любите слухати пташиний спів? Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож до лісочка. А кого ми зустрінемо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Лісом літає, на деревах співає, ягідки збирає, діток звеселяє. Хто це? Молодці, це пташка. А ви знаєте, що птахів буває дуже багато? І сьогодні ми спробуємо їх відшукати. Ой, подивіться, хто це до нас прилетів? Який маленький, сіренький птах. Хто це? Так, горобець. Як цвірінькає горобець? Цвінь, цвінь, цвінь. Покажіть, як горобець стрибає. Послухайте, здається, хтось ще до нас поспішає. Хто це так дзвінко співає? Так, це синичка. Подивіться, яка вона гарненька, жовтенька, з чорною шапочкою. Синичка любить сало. Покажіть, як синичка літає. Помахайте ручками, як крильцями. Ой, а хто це так голосно каркає? Це велика чорна пташка. Хто це? Так, це ворона. Ворона велика, а горобець який? Вірно, маленький. Як каркає ворона? Карр, карр. А подивіться, яка пташка прилетіла. Вона любить все блискуче. Це сорока білобока. Вона чорно-біла, з довгим хвостом. Як скрекоче сорока? Скрекеке. А зараз давайте пограємо в гру. Знайди пташку за голосом. Я буду вмикати голоси птахів, а ви спробуєте вгадати, хто це співає. Хто це співає? Так, синичка.
А це хто цвірінчить? Вірно, горобець. А це хто каркає? Так, ворона. А це хто стрекоче? Вірно, сорока.
Цвірінь, цвірінь, пташка мала, завітала до нашого садка, крильця ніжні розправляє, про тепло всім сповіщає. Тьох, тьох, тьох співає зранку, будить всіх, сидить на ганку. Весно, весно, завітай, з пташкою пісню заспівай. По гілках вона стрибає, дружно з вітерцем заграє, щебет піснею луна, діток грати заклика. Тьох, тьох, тьох співає зранку, будить всіх, сидить на ганку. Весно, весно, завітай, з пташкою пісню заспівай. Тьох, тьох, тьох співає зранку, будить всіх, сидить на ганку. Весно, весно, завітай, з пташкою пісню заспівай.
Ми познайомилися з різними пташками. А чим вони відрізняються? Горобець маленький, а ворона велика. Синичка жовта, ворона чорна, а сорока чорно-біла. Горобець цвірінькає, ворона каркає, а сорока скрекоче. Пташки дуже люблять їсти. Які це ягідки? Так, малина, ожина, вишня та лохина. Давайте пригостимо їх смачними ягідками. Молодці, малята, ви дуже дбайливі.
Чудово ми сьогодні помандрували. З якими пташками ми сьогодні познайомилися? Так, з горобцем, синичкою, вороною та сорокою. Який голос у горобця? А у ворони? Вам сподобалось наше заняття? Що найбільше запам'яталося? Ми сьогодні дізнались багато цікавого про пташок. Пам'ятайте, що пташок треба оберігати і піклуватися про них.